Найпотворніші автомобілі усіх часів. Топ п'ять авто, які, м'яко кажучи, виглядають так собі. На п'ятому місці автомобіль родом з Італії, яка у сучасному світі асоціюється з модою та дизайном. До вашої уваги Fiat Multipla. Звичайно, не всі ми розбираємося у мистецтві, точніше, не тільки лише усі, мало хто може це робити, але дійсно ці елегантні лінії кузову мені нагадують слово, за яке TikTok мені може знести сторінку, тому я не буду казати. Четверте місце посідає японський автопром, а саме Nissan Juke. Майже як жарт англійською. Власники Nissan Juke настільки унікальні, що навіть їхній автомобіль вирішив мати два набори фар, аби краще їх бачити, коли вони тікають від своєї машини на парковці. Люди, які купують цей автомобіль, не заморочуються над екстер'єром. У них все найкраще всередині, зокрема почуття гумору. Третє місце займає китайський автомобіль. Знаю, що тут можна було назбирати автомобілів на цілий топ десять, але сьогодні я вибрав один, який ми дуже часто бачимо на дорогах України. І це Chery Q Q. Дехто називає їх Chery Куку, та й дійсно Куку їм краще підходить, погодьтеся. Друге місце прилетіло до нас із Франції. Цей автомобіль повністю змінив моє розуміння концепту преміум седан. Ну якщо з приводу седану можна ще посперечатися, бо дійсно присобачений до мінівена багажник трохи нагадує седан, то щодо комбінації слів преміум і Рено, це як порівнювати лобстер з кетчупом. І на першому місці ось це. Мені здається, що дизайнер цього автомобіля спочатку планував катафалк, потім подумав, може, пожежну машину або мінівен. А в результаті вийшло, маємо те, що маємо. Це відео має суто гумористичний характер і не має на меті нікого образити. Тому якщо ви їздите на одному з цих автомобілів, буде дуже цікаво почути, що саме вас спонукало купити саме їх. А якщо я щось пропустив і ви знаєте кандидатів, які б склали конкуренцію цьому топові, діліться з нами у коментарях.